Доброго ранку, дорогі мої друзі. Доброго ранку, шановна всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку, моя Україно. І ми продовжимо проект, благодійний проект, волонтерський проект «Дякую за ранок». Ми не втомлюємося дякувати нашим воїнам. Незважаючи ні на що, ми живемо, як написала у своєму вірші Надія Старенька. Незважаючи ні на що, ми радуємося літочку, прекрасному літочку, яке маємо змогу споглядати, якому маємо змогу радіти, маємо змогу насолоджуватися. І це дякуючи нашим Збройним силам України. Слава Богу за все! Тому сьогодні ми ще один день, ще один раночок з подякою проведемо цей волонтерський ефір. З вами я, Наталія Войтович із Рівненщини. І сьогодні я буду читати вам свої вірші, вірші своїх друзів. А ви, дорогі наші глядачі, слухачі, дорогі наші волонтери, дорогі наші друзі, шановна всеукраїнська поетична родина, дорогі українці, долучайтеся до зборів, реквізити яких будуть зараз під оцим ефіром. Наші волонтери надійні, вони знають, що вони роблять. Їм довіряють воїни, їм довіряємо ми. І хай це буде один лише збір, але хай він сьогодні буде закритий. Разом тільки переможемо. Тому з Богом у новий день і розпочинаємо наш ефір. Звичайно, середина літа не може не радувати своєю красою, своїм теплом, якого, на жаль, цього року дуже-дуже мало. Але ж літечко. В душу засмучену, сонячним зайчиком, літечко красне, стрибай. Розкольоруй кожне поле й маченку, хай усміхнеться мій край. Збуджуй кирпатими тихими ранками в нічку зорю колихай. Рути із м'ятами, сонця каратами замедоносять нехай. Вигнись веселкою, грози долаючи, і зацілуй небокрай. Де ж ти барилося? Ми зачекалися, землю святу обіймай.
Це перший вірш, який я прочитала, називається «Літечко», із моєї майбутньої збірки, шостої збірки. Якщо Бог дасть все добре, то вона вийде і буде називатися «Остюхи». Ну, наперед так далеко не будемо забігати, але сподіваюся, що все буде добре, ми матимемо перемогу і будемо і далі популяризувати українське слово, видавати українську книгу, якою і дуже тісно займається наша всеукраїнська поетична родина. Адже у роботі уже п'ятий ювілейний сніп, у роботі друга бростка. Тому пишімо, дорогі мої друзі, письменники, пишімо, бо майбутнє покоління, мабуть, не мабуть, а точно, треба буде наше українське слово про цю війну і про ці події, які зараз ми переживаємо. Але в такий складний час хочеться трошки тепла, ласки. Ну, про це говорять всі, хто веде цей ефір, і я не виняток. Тому сьогодні трішки про кохання. І пропоную вам рондель. Ти, напевно, зійшов із небес, наче ангел отой легкокрилий, нас весна сонцесяйна зустріла на узбіччі замріяних прес. І тепер вже не можу я без ніжних рук і обіймів звабливих. Ти, напевно, зійшов із небес, наче ангел отой легкокрилий. Вир минулого з часом не скрес, бережу купідонові стріли, що надійно у серці засіли, як на мапі величний Ефес. Ти, напевно, зійшов із небес. Є в мене ще декілька ронделів про кохання. Я дякую за допомогу нашим ронделістам Алі Бабенко, Чайці Білозерянській. Це завдяки їм, саме цим дівчатам. І я почала пробувати писати перші ронделі. Ось прочитаю вам вірш зі збірки «Почуття мої босі». Називається він «Усмішка». Усмішка, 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 усмішка — вид так, жартівливої поезії, а це людина, яка усміхається, так, усмішка. А я йому сміхнулась просто так, а він мені навзаєм усміхнувся. І світ перевернувся вже навспак, так сонячно до серця доторкнувся. А я в подяку смайлик в СМС, а він мені у відповідь love story. І холод, наче лід, уже потроху скрес, і усмішка з'явилась мимоволі. Маленька річ, а творить все ж дива. І з неї починаються стосунки. Це дружби незрадлива тятива й кохання неповторні візерунки.
Тож будьмо взаємовічливі, давайте дарувати одне одному ці теплі усмішки, як теплі обійми, адже ми маємо підтримувати одне одного. Всім зараз важко, особливо тим, хто в тих гарячих точках. Харків, Наталочка, завжди про тебе думаю. Думаю про тих сумчан, моїх подружок, Олю Соровицьку, Світлану Петренко. Думаю про тих, хто далеко і у кого кожного дня сирени, сирени, сирени. Ми маємо все це перемогти. Ми маємо, незважаючи на що, ні на що жити, ми маємо підтримувати наших воїнів і їм допомагати. І от сьогодні я вибирала теж таку теплу, щиру, добру поезію і хочу вам представити нашого володимирецького, відомого в нашому краї журналіста, письменника, дитячого письменника, мабуть, в першу чергу, Олексія Городного. Товариш по перу, хороший наставник і друг, автор передмови до однієї з моїх збірок. Таку хочу прочитати його такий вірш. Вітер ліг в кришталевій роси, день розливсь над роздоллям дібров. Я бреду волошковим покосом і несу в своїм серці любов. Синь небес над горинню рікою, мов холодне бездоння води. Краю рідний, своєю красою полонив ти мене назавжди. Вічна дума твоя, твоє небо, десь на дні в моїм серці вони кличуть, ваблять стежки, та до тебе повертаюсь, мов птах до весни. Тут і кохання до людини, тут і любов до рідного краю. Поважаю Олексія Городного, ціную його і люблю. І якщо говорити про любов, якщо говорити про кохання, то я не можу сьогодні не познайомити вас із дуже прекрасною поеткою, чудовою, симпатичною людиною, з великим, вибачте, і вона мені подарувала таку книжечку, яка називається «Сі». Я думаю, друзі теж мають цю книжечку, дуже гарно оформлена, цікаво. І ця книжка про кохання, ця книжка про любов, звичайно, в першу чергу, про велике людське кохання. І я хочу прочитати ось такий вірш. Ольга Суровицька. Ніч мармеладом ожиновим гусне, тільки страхи вегетують, мов квіти. Доки чекає на Каєвий плюсик, їм не дозволю зрости і дозріти. Все перемріяно, все передумано, навіть думки видавалися зайвими.
Вимкнуть війну оцю, нібито тумблером, підло розв'язану ницими зайдами. Зорі полічено, вірші не пишуться, на підвіконні розсада у роздумах. Хвилями склалася кинута вишивка, вікна заплакані краплями росними. Пнеться світанок до дня доступитися, той по-козацьки закручує вуса. Думка, чи встиг хоча б чаю напитися? Вайбер озвався. У вайбері плюсик. І ми чекаємо плюсиків оцих у вайбері, що в нас все добре. Чекаємо тих зелених крапочок, які говорять, що так, друзі на зв'язку, а значить, у них все добре. Я не втомлюся про це говорити. Тому не полінуємося зайвий раз зателефонувати одне одному або хоча б поставити плюсик у вайбері, на який особливо чекають кохані дружини наших військових, друзі наших військових, рідня наших військових, їхні мами і їхні дітки. Хочу ще один вірш на цю тематику в Олі Соровицької прочитати. Дякую, що озвався. Серця в тривозі нема. Може, зв'язок обірвався, може, хвилююсь дарма, встигла всього передумать. Гул аж пішов по землі, вибухи чули і в Сумах, чули і в нашім селі. Кажуть, звикай, не звикаю, ворог прицільно в нас б'є. Дякую, любий Каю, що ти у сім світі є. Ну, мабуть, у кожної жінки є ось такий Кай. Кожна з нас Герда, кожна когось чекає, кожній хтось гріє серце, кожна про когось дбає або принаймні хоче це робити. І нас таких більшість жінок. Ми українки, ми матері, ми дружини, ми кохані, і ми звикли про когось турбуватися. Сьогодні ми не просто говоримо про кохання, ми говоримо про велику любов до наших Збройних сил, до наших хлопчиків, про нашу материнську турботу про них. І ми маємо не здаватися, ми маємо боротися, ми маємо допомагати нашим хлопцям. Тому переглядайте ще раз під цим відео рахунки зборів наших волонтерів. І, будь ласка, долучіться хоча б до одного із них. І, як кажуть наші дівчата, маленьких донатів не буває. Донатьмо, будьмо сильними і любімо цей світ. От якраз видно мені в Олі Соровицької, в її книжці «Сі», оцей блок такої цілої поезії, попався якраз про те, що чекають, те, що люблять, те, що чекають на той плюсик. Ще один вірш з її книжечки. Тиша має свої слова. Помовчи, не кажи нічого. Коли обертом голова, коли плутаються дороги, від весни на шпиньки стає та дитинно тягнеться вгору, колихає кохання твоє і дарує емоцій море. У блакитну вдивився я вись, на душі одразу чистіше, і до всесвіту озовись. Хочеш піснею, хочеш віршем. Ми з вами в більшості все-таки поети, є в нас і прозаїки, але група у нас Всеукраїнська поетична родина, ми пишемо поезію. Тому сьогодні я озиваюсь до вас віршами. Віршами не лише своїми, але в першу чергу віршами своїх друзів. І я вже багато вам читала різних віршів. Сьогодні продовжую далі знайомити вас із своїми друзями. Ви всіх добре знаєте, але, можливо, цю поезію, яку я читаю, трошки або призабули, або, може, не читали. Мені хотілося вірити, що вона доторкнулася ще раз до вашого серця. Це і поезія Олі Суровицької, це поезія Олексія Городного, мого земляка. Ну і далі я хочу прочитати поезію Віктора Крупки. Я вибрала із його збірки «Вісь, а сад не знатиме». А сад от-от прозріє й полетить. Чекає небо, і земля чекає, що до пори помолиться навзрид, помолиться до ста. Чи не востаннє до ночі ближче, наче мандрівець, верхи уперлись у вітри незрячі. Він марить, жде, що сонно позове оте настойне на митях щастя. А сад не знатиме оманності птахів, не відмовчить аж до прозорих тіней. Залишить відчай, тлустий і жаский, перед землею, ставши на коліна. От поезія Віктора Крупки, Світлани Сащук чимось схожа, така глибока філософія і, окрім того, велика і велика така народність, фольклористика, яка покладена в основу їхніх поезій. От сьогодні ще раз ми доторкнулися до Вісі Віктора Крупки. А далі я хочу трошечки вам розказати про нашого ще одного поета, прекрасну людину, чудову людину, яка не просто пише вірші, а захищає нас з вами в окопах. Це Олег Бородай.
І намагалась теж уже під таку тематику підібрати його поезії. В мене його дві збірки. Знаю, що наразі в Олега є ще більше книжок. Треба придбати наступні його, це вже його прозові вірші. Але наразі хочу привітати Олега і разом з ним Світланочку, мою дорогу подружку, бачить, що вона тут є, Сащук, і з тим, що їх прийнято до членів Національної спілки письменників України. Я пишаюся вами, дорогі друзі, ви варті того, і пишаюся дружбою з вами. Люблю вашу поезію, ціную. І читаю Олега Бородая. Виріс над окопом сонях, примостився з краю. Хто приніс нам у долонях зернятко, не знаю. Він, гадаю, охоронці ми йому, сердега, виглядає зранку сонце, чи мене, Олега. Не затулять небо хмари, друже ясночолий, не страшні нам яничари, не таких бороли. Я погладжу по голівці, напою водою, примощуся на долівці. Сумно, брат, з тобою. Ось якщо нам самі воїни говорять про те, що вони не бояться цих яничарів, якщо вони говорять, що і не таких ще бороли, то разом поборемо. Тільки разом. Тому, дорогі друзі, долучаємося до поетичного волонтерства. Пишіть Наталці Сідларь-Дубовій і беріть участь у волонтерських ранках. Долучаємося до донатів, долучаємося до молитов за наших воїнів. Разом переможемо. І ще один вірш Олега Бородая. Я вибрала його з іншої збірки. Це була «Релаксація душі». Ось така збірочка із портретом самого, фотографії самого Олега. Зараз він на Харківщині. Я вірю, що він зможе там і провести ряд зустрічей із читачами. Слово особливо воїна, воно, дорогі друзі, читаємо, слухаймо поезії наших воїнів в тому числі. Ось такий вірш. Війна, як лакмус папірець, проявить і покаже, чого вартий. Чи сокіл ти, чи просто горобець, чи духом сильний Леонід зі Спарти. Так, можеш повернутись на щиті. Так, інколи стуляє очі втома. Найвищий вияв мужності в житті – життя заради йти на смерть свідомо. Нехай лоскоче нерви підлий страх, І хай ти на героя геть не схожий, гніздо борониш, гордий, впертий птах, і ворог пташенят дістать не зможе. Дякуємо нашим воїнам за те, що вони боронять наше українське гніздо. Дякуємо, що вони впевнені в тому, що ворог пташенят дістать не зможе. Єдине, що я хотіла б зауважити у цьому вірші Олега Бородая, він так скромно зауважує, що не схожі хлопці на героїв. Дорогі наші хлопчики, та ви в нас найкращі герої. Ми вас любимо, ми вас шануємо, ми за вас молимося. В історії, мабуть, ще тільки за Богдана Хмельницького були такі герої. Хоча герої були, мабуть, у кожен період історії нашої. А в історії 21 століття ви наші герої, ви наші захисники. Ми уклінно дякуємо вам за оборону нашого краю. І ще хочу прочитати сьогодні поезію Інни Кінь, нашої дорогої тернополянки. Інночко, ти знаєш, зустріч у Тернополі – це настільки тепла, настільки незабутня зустріч, що кілька через свої хвороби я пропустила зустрічі, але всі цікаві, всі достойні, але ця зустріч у Тернополі була якась особлива. Я не знаю, яку ти там магію приплела, що ти там змогла нашаманити, мольфар, можливо, ти допомагав, але це справді була надзвичайно тепла, гарна зустріч. Сподіваюся, що наступна зустріч, яку ми плануємо у Рівному, буде теж теплою і гарною, найперше тому, що вона збере всіх нас докупки, і ми зможемо обійнятися, не просто поставити плюсик у вайбері, не просто зустрітися на цьому ранку, такому теплому, ніжному, волонтерському, доброму, приємному і потрібному, але і обійнятися наживо. Тобі болить? І не кажи, що ні. Ти не заснеш? І не кажи, що будеш. Ногами ходиш по в'язкому дні і між світами в потойбіччі блудиш. В тобі бурлить? Пробач, така вже я. Ти з цим змирився? Тільки знай, не варто. Нас прийме в себе матінка земля, і місяць злидень стане тут на варті. Ти завтра йдеш? Скажи щось просто так. Ти не кохаєш, граєш роль відмінно. Зітри в смартфоні мейл, зітри контакт. Все буде добре в тебе. Неодмінно. І хоч це такий особистий вірш Інни, але він стосується, особливо перша строфа, нас всіх. Тобі болить.
І не кажи, що ні. Звичайно, нам всім болить ця війна, але ми маємо боротися, ми маємо не здаватися. Ми не маємо права складати рук, бо ми можемо завдяки нашим ЗСУ радіти кожному раночку, радіти теплу, радіти сонечку, радіти тим, що ми можемо писати. І коли пишеться вірш, справді така радість для автора, хоч зараз дуже мало пишеться, більше ми мовчимо. Тиша – це теж має свої слова, як казала Оля Суховицька, і ми сьогодні такий вірш читали, то маємо радіти, допомагати нашим воїнам. Ще раз прошу всіх долучитися до донатів, до зборів, реквізити яких будуть під цим ефіром. Дорогі друзі, я завершую ще один поетичний волонтерський ранок. Дякую за те, що були зі мною. Дякую, що підтримували. Дякую, що ви завжди ось тут. І коли я бачу, що висвітлюються чиїсь прізвища, є якісь зворотня реакція, це так кожному, хто сидить по цей бік екрану. Це приємно, що хтось відклав всю свою роботу, всі свої справи, а разом з нами вийшов цей ефір і підтримує. Тому всім гарного дня сьогодні, тихого і мирного, без сирен. Хай береже вас Бог і до наступної зустрічі. До побачення! З вами була Наталія Войтович.